Всім доброго вечора на каналі Ирина Литовка. Сьогодні дванадцяте грудня, дванадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні такий містичний день, коли треба проводити такі магічні розклади на почуття, загадувати, задумувати. І давайте ми з вами проведемо таке гадання «Мій крок до щастя у дві тисячі двадцять п'ятому році». Вибирайте, будь ласка, пір'їнку, серце або віночок. Загадуйте, що ви хотіли би, з ким би ви хотіли отримати щастя, а карти підкажуть вам, яким шляхом треба до нього рухатися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, для тих, хто обрав пір'їнку. Білий колір, чистота почуттів, помислів. І давайте подумаємо, що карти Таро Ленорман підкажуть вам, що треба зробити, щоб стати щасливим тим, хто обрав пір'їнку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Які кроки? Бажаючи, бачите, тут одразу пір'їнка, карта щастя. Мабуть, нічого не треба і робити. Ви і так отримаєте щастя у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що все, що б ви не робили, все приведе в тому році до е, щасливого виконання ваших бажань. Це сонце, це спокійна вода, почуття. Бачите, і вода, яскравий сонячний світ. Тобто ви в дві тисячі двадцять четвертому році робили все вірно, на вірному шляху. Тому і далі вам не потрібно які-небудь карти розкладати, ваше бажання збудеться. Ну, якщо ви хочете більш точніше знати про здійснення свого бажання, будь ласка, запишіться до мене на особисті розклади. Група Таро за покликом душі в Телеграмі.
Далі варіант у нас, ну, такі, знаєте, почуття більш серйозні. Це для тих, хто обрав серце. Червоний колір, колір кохання, тут посмішка. В общем, хто обрав оцей предмет серце, зараз буде карта вашого успіху, вашого напрямку до щастя у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка ж карта відгукнеться на вас? Сердечні ви мої. Чи потребує вона до розкладу? Вам карта лист, письмо. Тобто, це карта, щоб бути щасливим у дві тисячі двадцять п'ятому році, вам треба свої почуття, от шлях до щасливих почуттів, вам треба написати половинки свої, якесь послання, затвердити, тому що друга половинка очікує послання від вас. І бачите, як романтично, на такому жовтому папері, такими старовинними. В общем, вам треба написати лист в такому незвичному вигляді і, мабуть, відкрити свої почуття, не утаємничувати. Треба точно дати зрозуміти людині другій, що ви ваше почуття до нього. І тоді це буде ваш правильний шлях до щастя в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вбираємо серце. Привіт всім сердечним. І далі в нас іде віночок. Традиційний головний убір дівчат-україночок і не тільки, у славянок, да? Ну і, можливо, дівчата вже заносилися цього віночка, можливо, хочуть його зняти і піти, як то кажуть в нашій пісні, під білий велюр, тобто вийти заміж. От хто замовив, або хтось хоче наречену, таку молоду, гарну, в такому файному віночку. Ваш шлях до щастя. Хочу сказати, розклад актуален як для чоловіків, так і для жінок, як для дівчат, так і для хлопців. І він буде саме діяти на момент, коли ви відкрили цей розклад. І так, віночок. Який шлях до щастя Яка карта відповідає за ваше щастя у дві тисячі двадцять п'ятому році? Так, нагадую, це у нас карта смерть. Не лякайтесь, віночки. Тобто, да, ви дуже, що можна сказати цієї карти? Ви дуже хочете, якщо це дівчина, позбутися цього віночка, да, і вдягнути, як то кажуть, головний убір заміжньої жінки. І вам це треба зробити у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб вийти заміж або одружитися. Ну, от, хто, кому випала ця карта, потребує далі на більш поширений розклад. Тому що ви, мабуть, комусь або дуже сильно, якщо дівчина, дурите голову, да, водите за ніс. Ну і так само чоловік. Він бачить, примітив собі дівчину і не зве її заміж. А це треба зробити, обов'язково почати новий етап у відношеннях, тобто припинити те, що є етап, і почати щось нове, пройти трансформацію. Саме тоді ви будете щасливі. Хто хоче більш поширений розклад із цих всіх, що загадали, будь ласка, звертайтеся на мій канал в групі Telegram. Група називається «Таро за покликом душі». А з вами була Ирина Литовка. Канал Таро Ирина Литовка. І така невеличка порада для всіх вас, щоб бути щасливими у дві тисячі двадцять п'ятому році. Три кроки для щастя. Всі, хто загадав атрибути. І ще додаткова порада для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це карта ключ. Це карта, я пояснюю, серце. Боже, такі карти видатні. І це карта книга. Дивіться. Ну, по-перше, треба вже по ключу приймати конкретне рішення, щоб ваше бажання бути коханим, коханою збулося. І відмести всі тайни з цих відносин. Тобто не тримати один від одного ніяких секретів. Розкрити серце, підібрати ключик до цього коханого серця. А на цьому все. Хай так і буде, збудуться ваші бажання. І обов'язково запам'ятайте. Все, з вами була Ирина Литовка, канал Таро за покликом душі. І група Таро за покликом душі, і канал Ирина Литовка в Ютубі. Всього всім найкращого. Будьте щасливі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мирної днини всім нам, рідні українці.